На межі обвалу у Києві закривають метро через затоплення. Кличко показав величезні тріщини в тунелях. У столиці назріває транспортний колапс. Дізнайтесь за мить, друзі, ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. У Києві закрили одразу кілька станцій метро. І причина цього разу надзвичайно серйозна – загроза обвалу тунелів. У столичному метрополітені офіційно повідомили, що від сьогодні потяги між станціями Деміївська та Теремки рухатися не будуть. Цитуємо. Обмеження на ділянці Теремки-Деміївська вводяться у зв'язку із необхідністю термінового проведення ремонту перегінного тунелю між станціями. Рух поїздів на цьому відрізку доведеться повністю зупинити до завершення робіт. Поїзди курсуватимуть між станціями Героїв Дніпра та Либідська. Кінець цитати. Цілком можливо, що закрити цей перегін підземки мали вже давно, однак далі уникати проблеми вже просто не було змоги. А все тому, що тунель почало затоплювати. Сталася розгерметизація конструкції, і вода просто пішла на колії. Відео опублікували в мережі. Давайте подивимось. Закрити для руху цю ділянку метро планували від завтра, проте тягнути далі вже нікуди, вирішили припинити перевезення вже сьогодні. На місце інциденту прибуло навіть керівництво міста, у тому числі Віталій Кличко. Він проінспектував уже зачинену ділянку метрополітену. Порадившись із фахівцями, заявив таке, цитуємо: «Попередньо порушені умови будівництва». Кінець цитати. Тунель на синій гілці метро фактично почав трі- тріщати, є загроза обвалу. Із оприлюднених відео і знімків видно великі тріщини на конструкції. Як повідомляє ка ем де а, вони утворилися, бо перегінні тунелі між станціями Деміївська та Либідська споруджували в заплаві річки Либідь у дві тисячі восьмому — десятому роках підземним способом у складних гірнично-геологічних умовах за штучного водозниження. І, власне, таким чином загалом називають три версії причини інциденту. Порушення техніки безпеки, тобто ізоляції під час будівництва тунелю, також активність річки Либідь і, насамкінець, плавуни. Це ґрунти, що містять багато вологи і здатні до переміщення. Ремонтувати ділянку між Деміївською і Теремками планують півроку. Роботи проводитимуться на поверхні самої землі. За цей час фахівці планують провести необхідні обстеження і дослідження, аби визначити причини виникнення надзвичайної ситуації. Також конструкцію стабілізують, а потім будуть відновлювати. У цей час усі проміжні станції, зокрема Деміївська, Голосіївська, Васильківська, Виставковий центр, Іподром та Теремки, продовжать цілодобову роботу в режимі укриття. Проблемою затоплення тунелю стало не лише для влади, але й насамперед для жителів столиці. Як тільки людей перестали пускати на станцію Либідська, на зупинках виникли величезні черги. Далі увага на екран.
У Києві почався справжній транспортний колапс. Наземний транспорт не впорався із напливом такої кількості пасажирів через зачинене метро. До автобусів і тролейбусів виникли довгі черги. Жителі столиці тіснилися у транспорті. Дивимось, як це відбувалося.
Тільки то маршрутка яка то ще їде.
Познімати. Я не знаю, яка маршрутка.
Ймовірно, після такого інциденту київській владі доведеться виділяти додаткові кошти на ремонт метрополітену. Можливо, не на одній ділянці гілки. Загалом у Кличка за наступні два роки на розвиток транспорту хочуть спрямувати тридцять п'ять мільярдів гривень. Із них п'ятнадцять на дві тисячі двадцять четвертий і двадцять на дві тисячі двадцять п'ятий. Переважно гроші планували вкласти у будівництво нових станцій. Наприклад, двадцять п'ять мільйонів у метро на Троєщину, а півтора мільярди у підземку на Виноградар. Утім, тепер, можливо, доведеться подбати, щоб не завалилися вже наявні станції метро. Ми продовжимо стежити за ситуацією, друзі, а ви разом із нами, тому підпишіться на «Фабрику новин» і підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою. Дякую за увагу, побачимось.